Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вас зацікавить дане відео, просимо поставити лайки, краще підписатися. Сьогодні пропонуємо розглянути досить важливий пристрій. Я б сказав би, є у вас розумний будинок, немає, але даний пристрій у вас повинен бути вдома. Це розумний датчик диму, який працює на протоколі Zigbee, бездротовий. Працює від живлення одної батарейки. Це ми все розглянемо. Плюс його в тому, що він виявляє задимленість за 7,5 метрів, тобто точніше до 7,5 метрів, а також різке підняття температури. В разі виявлення цих двох факторів спрацьовує звукова і світлова сигналізація. Звукова сигналізація потужністю до 85 дБ. Це досить гучно. На жаль, наша камера не передасть, наскільки гучно це все працює. Що йде в комплекті? В комплекті ми бачимо датчик диму сам. Ось так він виглядить. Бачите, від бренду MOES, то, що я говорив, що ми притримуємося цього бренду, так як є досить якісний і надійний. Ось таке пакування. Ось серійний номер, все заводський, тобто це вказує на серйозне виробництво. Всередині у нас, як завжди, є пакет, набір кріплення. Є в нас аж дві інструкції, датська на англійська. Тобто ми тут, ну, як завжди, показують, як прикріпити, як підключити. Ось така інструкція. І сам датчик. Тут ми бачимо отвори для аналізуючого датчика. До речі, що цікаво, в даному датчику реалізована це є кнопка. От якщо нажати, вона пікає. Тобто, ну, ми розглянемо, як підключати. Потрібно три рази підряд натиснути цю кнопку.
Буде зелений світлодіод бликати, вказувати на те, що можна додавати. Також в самому додатку ми покажемо, на цю кнопку можна якусь дію повішати, наприклад, спрацювання якогось пристрою. Наприклад, щось у вас спрацювало, якийсь дим появився, ви натиснули цю кнопку і в цей час закрився газовий кран, якщо у вас є такий розумний газовий кран. До речі, вони у нас також є і Wi-Fi, і Zigbee. Вони підходять і на воду, і на газ. Ось бачимо серійний номер прикріплений. Тут є от така монтажна пластина. Ось бачите, коли ви тими гвинтами прикрутите до стіни, то заміна батарейки досить проста. Ви поставили, прокрутили і наділи. Ось така батарейка. Ось бачимо, модель вказана, протокол Zigbee, 3 вольта, батарейка CR123A. Ось всі сертифіковані продукт, бачите, по різним категоріям. Це вказує на якість. А я думаю, ви мене підтримаєте, в цьому пристрої якість має бути на високому рівні, тому що це якраз пристрій, який відноситься до категорії сигналізації. Давайте спробуємо його додати. До речі, він з вогнетривкого пластику виконаний. Добавимо. Ось так, кріплення пластин теж досить просто. Покрутили. Беремо Smart Life, наш телефон-додаток. Так, давайте спочатку переведемо пристрій в режим додавання. Ось, якщо бачите, перейшов в режим додавання. В цей час ми натискуємо "Додати пристрій", очікуємо. Все добавлено. Ось так він прописується. Завершити. Тільки що вискочило сповіщення, що перевірка, чи подається звук в разі спрацювання на ваш телефон. Тобто він подавався, якщо ви чули, але можна зайти і передивитись налаштування. Ось ще раз попередження, що потрібно зробити тест, щоб ви, Боже борони, не пропустили звук при спрацюванні. Ось так сторінка в Smart Life даного датчика диму.
В принципі, все просто, як і всіх туївських пристроїв. От сьогоднішній, вчорашній, позавчорашній у вас був спрацювання, список, історія. От бачимо, що self-check complete, він сам самопротестувався і відсутність загрози. Ось. Тобто такі сповіщення. Ось заходимо в налаштування вже самого пристрою. От бачите, оце, що я вам говорив, Create Smart, це ви можете задати дію на нажимання Tap to On. Ось, наприклад, нажимаєте, і якщо у вас є якісь пристрої, виконавчі пристрої, да, як те, що ми говорили, що ви можете із сценарієм при спрацюванні даного датчика сценарій автоматично перекриє, наприклад, газ. А можна нажати на кнопку і, наприклад, відкриються якісь жалюзі, якісь включиться витяжна вентиляція. Ну, я для прикладу. Можливо, це і невірно, але ви можете запустити по натисканню оцеї кнопки. Бачите, отак воно спрацьовує. І тут зберегти. Це налаштування, що ви будете отримувати сповіщення і сигналізацію про дим. Це функція включається самотестування, self-test. Він сам тестує себе на роботу, ну, працездатність самого датчика. Повідомлення будуть приходити, оце повідомлення про низький вольтаж батарей. До речі, <clears throat> ця батарейка, завод МОС, в специфікації прописує, що даний датчик може від одної батарейки такої працювати до 7 років. До 7 років. Я вам скажу, це досить немало. І знаючи цей завод, я впевнений, що так і буде. І це включення відновлення сигналізації після спрацювання. В принципі, це все по налаштуваннях. Тут ось стандартні туївські налаштування, які ми вже неодноразово дивились, і групи, і сповіщення. Ось, наприклад, ну, ми радимо вмикати, ось, щоб уникнути постійних нагадувань, то офлайн сповіщення. Тому, коли, не дай Бог, даний пристрій перейде в офлайн, ви повинні розуміти, що він не працює, тому вам прийде сповіщення, якщо 30 хвилин від нього не буде зв'язку.
Ось, в принципі, все, що ми хотіли показати. На вигляд датчик досить якісний, продуманий, практичний. Тому замовляйте на нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо вдячні і будемо ще більше знімати корисних відео. До нових зустрічей!